Друзі, вітаю вас знову на своєму каналі. Мене звуть Rimma Konar, я лікар-онколог, кандидат медичних наук. На цьому каналі все про здоров'я та творчу сторону моєї особистості. І сьогодні ми продовжуємо говорити про поєднання йоги та медицини, а саме такої її галузі, як ендокринологія. У попередньому відео ми розглянули взаємозв'язок трьох нижніх чакр – кореневої чакри, сакральної чакри та чакри сонячного сплетіння з відповідними ендокринними органами. А зараз я пропоную вам просунутися вище і розпочну свою розповідь з наступної четвертої чакри. Четверта чакра – це серцева чакра. Вона відповідає за баланс між розумом та серцем. Любов до себе та інших, а також співчуття та гармонійні стосунки. За все це відповідає даний енергетичний центр. А дисбаланс даної енергетичної точки проявляється закритістю, труднощами в стосунках та образами. Цікавим є те, що ця чакра відповідає за роботу такого органу, як тимус або вилочкова залоза. Саме серцева чакра розташована по центру грудної клітки. Серце – це про любов, про співчуття. А от тимус – це орган імунної системи. Ось чому, працюючи з даною чакрою, виконуючи певні йога-асани, які безпосередньо її активують, ми зміцнюємо в тому числі імунну систему. Які ж це йога-вправи? Поза верблюда, поза риби, поза мосту, а також всі вправи, які розкривають грудну клітку як у горизонтальній, так і в сагітальній її площині. Особливо, якщо руки, які розташовані при цьому позаду, складені в замок. Дані вправи розкривають грудну клітку та знімають певні блоки в грудному відділі хребта. Це надзвичайно важливо, адже з хребцевих отворів виходить судинно-нервовий пучок, який інервує та живить певні органи, відповідні органи грудної клітки, а це серце, легені та, власне, тимус. Ось чому, покращуючи та розкриваючи грудну клітку за допомогою цих асан, ми, відповідно, покращуємо кровообіг, живлення даних органів. А ми просуваємося вище та доходимо до горлової чакри. Вона відповідає за самовираження, комунікацію, вміння говорити правду, також це про творче самовираження та про чесність. Дисбаланс даної енергетичної точки проявляється труднощами в спілкуванні, страхом публічних виступів та брехнею. З ендокринних органів в ділянці горла знаходиться щитовидна залоза. Отже, чакра, розташована в горлі, відповідає не тільки за комунікацію та висловлювання та емоції, а також за роботу даного ендокринного органу, тобто щитовидної залози та її гормональної регуляції. Дана маленька залоза у вигляді метелика виконує надзвичайно важливу роль в організмі, адже впливає на обмін речовин, роботу серця та навіть роботу статевих органів. До асан, які активізують горлову чакру, відносимо берізку. Знову ж таки згадуємо позу риби та позу верблюда, а також позу плуга. Активізуючи горлову чакру, ми покращуємо голос, звільняємо горловий центр, а в тому числі і від нервових спазмів, що дуже часто зустрічається при панічних атаках. Тому, практикуючи асани для горлової чакри, вам буде легше долати симптоми спазму в горлі та легше боротися зі стресом та панічними атаками. Ми вже піднялися до шостого енергетичного центру або чакри третього ока. Вона розташована між бровами і відповідає за мудрість, спокійний розум та інтуїцію, що деколи ще називають шостим відчуттям. Дисбаланс даної енергетичної точки проявляється сумнівами, нерішучістю, відсутністю концентрації та страхом за майбутнє. Ендокринологічно цій чакрі відповідає гіпофіз, маленька залоза, що контролює також інші ендокринні залози в організмі.
в тому числі і щитовидну залозу та статеві залози. Виконуючи певні вправи, які активують даний енергетичний центр, центр третього ока, ми покращуємо роботу гіпофізу, а відповідно і інших органів, які йому підпорядковані. Які ж це вправи? Поза дитини. Вона створює легкий тиск на третє око, стимулюючи цю чакру. Поза дельфіна. Вона схожа на позу собаки мордою вниз. Окрім того, що ця поза виконується на передпліччях. У даній асані руки з'єднуємо таким чином, щоб великі пальці здійснювали тиск, легкий натиск на третє око для стимуляції даної енергетичної чакри. Окрім того, цей енергетичний центр стимулюється позою орла, адже вона вже вимагає певної концентрації, тому вона тісно пов'язана з чакрою третього ока. І от ми дісталися сьомої коронної чакри. Її розташування на маківці голови. Вона відповідає за духовний розвиток та усвідомлення. Вплив на цю чакру допомагає зосередженню, а її дисбаланс проявляється відчуттям безглуздості життя, відірваності від реальності та частими депресивними станами. Ендокринологічно коронній чакрі співставлений епіфіз або шишковидна залоза. Вона регулює вироблення мелатоніну. Шишковидна залоза має репутацію залози, що забезпечує молодість, навіть в сучасній науці. Епіфіз виробляє мелатонін, який регулює цикл сну та бадьорості, а також пов'язаний з контролем процесів старіння та відновлення організму. Сьогодні мелатонін вважається також і онкопротектором. Він забезпечує нам глибокий сон, а саме під час сну відбувається відновлення організму, знешкодження його від токсичних речовин та продуктів обміну, а також репарація Д Н К. Всі ці процеси запобігають генетичним мутаціям. Під час сну в організмі виводяться шкідливі продукти та продукти розпаду. Якщо ж робота епіфізу порушена, а це часто спостерігається як при десинхронізаціях циркадних ритмів, нічних та позмінних видах праці, а також і з віком. Відповідно, робота шишковидної залози стає недостатньою. Це означає, що якість та глибина сну погіршуються. Відповідно, не відбувається всіх тих захисних механізмів, які мали би відбуватися.
Цікавим є те, що, покращуючи роботу епіфізу, ми можемо впливати не тільки на якість сну та репаративні процеси, але й опосередковано через шишковидну залозу на функціонування інших ендокринних залоз. Саме покращуючи кровообіг в епіфізі, ми покращуємо роботу даного органу. Які ж асани можуть на це вплинути? По-перше, це всі вправи, в яких голова знаходиться нижче серця. До прикладу, собака мордою вниз, дельфін або складка. По-друге, це перевернуті асани, до яких відносимо стійку на голові або берізку. І по-третє, це асани, які заспокоюють розум. До прикладу, відома поза трупа або поза мудреця. Можливо, ви вже помітили, що деякі з асан я називала двічі або навіть тричі. Справа в тому, що деякі з вправ активують одночасно роботу декількох чакр. До прикладу, шпагат активує роботу як кореневої, так і сакральної чакри, про що ми вже говорили. Берізка активізує роботу як горлової чакри, так і обох верхніх чакр, тобто чакри третього ока та коронну чакру. Те саме можна сказати і про позу закритих вух або варіант плуга, який знову ж таки активізує роботу як горлової чакри, так і обох верхніх чакр, коронної та третього ока. Поза ворона впливає на чакру сонячного сплетіння та коронну чакру. Поза стільця активує чакру сонячного сплетіння, відповідно покращує травну систему та завдяки положенню рук асана може впливати на серцеву чакру, особливо якщо руки витягнуті вгору і грудна клітка при цьому розкрита.
Поза світлячка також одночасно активізує як чакру сонячного сплетіння, так і кореневу чакру, оскільки вона вимагає сильного контролю над ногами та тазом, тобто активує енергію кореневої чакри. Поза голуба та її варіації активують сакральну чакру, відповідно покращують гормональний фон, роботу статевих органів, а також серцеву чакру, особливо якщо виконувати варіацію з прогином назад, коли руки піднімаються і беруться за стопу. Це розкриває відповідно грудну клітку. Тому, виконуючи йога-асани, часто можна впливати на декілька ендокринних органів одночасно та на метаболізм загалом. Особисто для мене це дуже цікавий факт. Я сподіваюся, що ця тема була цікавою також і для вас. Ви зможете і для себе взяти певні вправи, практикувати їх регулярно та зміцнювати своє здоров'я. А я бажаю вам гармонії, балансу та здоров'я. З вами була Rimma Konar.